Всім привіт! Ви на каналі Бумажка Шоу. І сьогодні я зніму відео з моїм меншим братиком Матвійком.
Всім привіт!
Так, сьогодні я розпакую ось такі три пакетики, а Матвійко розпакує теж три пакетики.
Тоже три.
Ось вони. Давайте починати розпаковку. Перш я розпакую колекцію манікюр, а Матвій розпакує колекцію наклейки.
Я розпакував.
Розпаковуй. Так.
Мені попалось.
Ага. Так, мені попався ось такий ніготь жовто-голубий з хвильками. А Матвійкові попалась із колекції наклейки ось така принцеса. Якщо ви знаєте, як її звати, пишіть в коментарях. Давайте розпакуємо далі. А в кінці ми всі приклеїмо. Другий пакетик я розпакую теж манікюр, а Матвій розпакує колекцію смужки. Дайно, ось такий, ось такий. Так, під восьмим номером. Трошки розпаковую. Якщо вам нравиться, як я розпаковую бумажні сюрпризи з моїм меншим братом або з кимось взагалі, ставте лайки. Так, і в мене попався ось такий ніготь. Він обвитий зеленим і на ось такий, типа, кущ чи дерево. Так. Ось такі два нігтя, в общем, нам попались. А Матвійкові попалась ось така смугочка оранжева в червону полосочку. І останні пакетики я розпакую серце, а Матвій розпакує ось колекцію пазл. Розпаковуй, Матюшка. Так, яке ж нам сердечко. Скоро ми закінчимо цю колекцію серцями. Так, ось таке сердечко в клітинку нам попалось. Так, а Матюшці що попалось?
Пазл.
А Матвійкові попався ось такий червоний пазл з буквочкою О. Давайте приклеїмо в каталог. Так, із колекції смужки Матвійко розпаковував ось таку смужку, і вона у нас під номером 8. Так, Матюшка, приклеюй.
Давай.
Ось сюди. Да. Приклеюй. Ось сюди. Так, ось така колекція в нас. Ось так всередині. Так, далі в нас колекція масочки. В нас вона закінчилася, тому ми її пропускаємо. Колекція пазл. Матвійко розпаковував ось такий пазл. І він у нас під цифрою 9. Так, ось сюди. Приклею. Держи. Сюди. Так. Ось так. Я вже думаю, всі догадались, яке тут слово. Наступна колекція серця. Я розпаковувала, вона у нас під номером 6. Під номером 6 нашу запакую. Так, в общем, приклеюємо. Ось таке сердечко у нас вийшло. <laughs> Так, колекція наклейки. І розпаковує Матвій. І приклею її ось сюди. На четвертий номер. Ось. Ось така принцеска нам попалась. І в наступному відео ми закінчимо цю колекцію. Так. Колекція манікюр. Я розпаковувала аж два пакетика. Так, ось такі вони. Під яким номером? Першу розпакую я, приклею, а другу Матюшка. О, перша нам під номером 1, а друга нас під номером 5. Ось тут я приклею рівненько, щоб було. Ось так. Приклеюй. Молодець. Ось такий ніготь у нас получився. Так, і на цьому все. Кому понравилось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на нас, на наш канал і не забувайте про колокольчик. Всім пока-пока!